В День пам'яті захисників України Кодимщина попрощалася ще з одним героєм – Владиславом Русолом, якому було всього двадцять один рік і який героїчно загинув на Покровському напрямку, боронячи територіальну цілісність, демократичні цінності та незалежність нашої країни. Слава герою та щирі слова співчуття його родині.
Важливо пам'ятати нашого захисника, героя України. Дуже тяжко і больно проважати таких молодих хлопців, дійсно воїнів нашої України. Слава Україні!
Великий біль, сум в такі дні, тому що це саме цвіт нації, це хлопці, яким будувати нашу державу, розвивати нашу громаду, а ми проводжаємо їх в таку путь. Тому потрібно всім приходити, проважати, віддавати честь таким молодим нашим захисникам, які, не жаліючи свого життя, боронять нашу країну від агресора. Будемо завжди пам'ятати, якою ціною нам дається свобода і перемога.
Сьогодні ми прощаємося з нашим героєм, молодшим сержантом Владиславом Русолом. Владислав дві тисячі третього року народження. У лавах Збройних сил України був військовослужбовцем другого механізованого відділення першого механізованого взводу механізованої роти військової частини А двадцять вісім дев'яносто шість. Поблизу населеного пункту Українськ Донецької області під час атаки ворожого дрона «Камікадзе», гідно виконуючи свій військовий обов'язок, залишився вірним військовій присязі, беручи участь в обороні держави та стримуванні збройної агресії Російської Федерації, Владислав Русол загинув двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У нього залишилися безутішними його дружина Тамара, мати Людмила Володимирівна, сестра Оксана, брат Роман. Пекучий біль і гіркий смуток огортають наші серця.
Шановна громада, героїчно загинув наш земляк із села Лабушна Русул Владислав. Мені досі не віриться, бо я мав честь його знати особисто. Коли ці хлопці прийшли до мене в кабінет, скажу вам відверто, я перший раз побачив такі світлі глаза молодих хлопців. Він, вони мені розказували, я з ними розмовляв, вони мені розказували, як він з вісімнадцятого року воює, і його брат теж. І вони розказували, як проводили операції. Хлопців я запам'ятав, тому що це був такий світлий, такий світлий хлопець. І, і з такою улыбкою, і він до, доносився до України як, як справжній патріот. Висловлюю вам щиру співчуття. Прощай, Владиславе, ти навіки у нашій пам'яті. Лично я, лично я через десять лет, через двадцать никогда не забуду це доброе, улыбчивое, светлыми глазами лицо. Слава Україні!
Вже більше десяти років наша країна втрачає кращих своїх синів, які захищають нас у війні з Росією та її найманцями. Наш народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Серце крається від жалю за всіх загиблих у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше своє життя для того, щоб ми з вами могли жити. На жаль, сьогодні наша громада знову схиляє свої голови у глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібрались на цій площі, щоб провести в останню путь нашого земляка, українського солдата Русола Владислава. Кажуть, найбільш героїчною і достойною смертю є віддати життя за своїх близьких, за свою націю, за свою країну. Але ж не у двадцять один рік. Він не долюбив, він не, до, не, не побудував, він не виховав. Душа розривається, немає слів, щоб ви, висловити співчуття родині, близьким.
Розумію, наскільки болюча втрата. Владислав назавжди залишиться в наших серцях, як воїн, патріот, світла людина. Герої не вмирають. Це не просто слова. Їх душа відчувається в кожному нашому подиху, в кожному стукоті серця. Вони залишаються з нами, щоб ми пам'ятали, якою ціною заплачено за кожний наш ранок, за кожний наш день. І щоб не пробачили ні ми, ні наступні покоління. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину. Дякуємо всім нашим воїнам. Боротьба триває. І ми обов'язково переможемо, бо ми на своїй землі. Слава Україні!
Шановна громада, подивіться, скільки людей прийшло. Вся Кодима зупинилася. Честь, гідність, повага – ось чим ми платимо. Подивіться на батьків, Люду, Тамару, молоду жінку, Романа, Оксанку. Вони платять. Вони платять за те, що на нашу землю прийшло це горе. Якщо ви бажаєте подивитися і побачити воїна світа, ось він лежить. Наш воїн світа. Ворог не пройде. Он сюди прийшов, і він звідси вийде. Ми його виметемо поганою мітлою. І ми всі разом будемо допомагати. Вернути ми нікого не зможемо, але можемо згуртуватися, щоб продовжити цю, цю боротьбу проти цього поганця і виженути його з нашої землі. Я співчуваю родині. Не можна виразити горе, яке вони відчувають. Воно, на жаль, не зникне. Багато хлопців отут уже стоять на цій алеї, які заплатили своєю дорогоцінною кров'ю. Але ми, нам не потрібно зупинятися. Нам не потрібно зупинятися. Це наша, наша спільна війна. Слава Україні!
Сьогодні непоправна втрата для нашої військової родини, громади та країни. В бою під час виконання бойового завдання по захисту України поблизу населеного пункту Українськ Покровського району Донецької області героїчно загинув наш військовослужбовець, молодший сержант Русол Владислав Сергійович. Заступник командира бойової машини, навідник-оператор механізованого відділення механізованої роти військової частини А двадцять вісім дев'яносто шість.
Він був справжнім воїном, який, незважаючи на страх, виконував свій обов'язок. Один із багатьох, хто сьогодні, щодня дивився смерті в очі, тримаючись на любові до своєї сім'ї та рідної землі. Владислав був відважним та готовим завжди прийти на допомогу та підтримку, що не раз доводив це, виводячи з поля бою поранених та загиблих побратимів. Він назавжди залишився в пам'яті веселим та усміхненим, гарним другом та товаришем по службі. Командування та особовий склад військової частини А двадцять вісім дев'яносто шість висловлює щирі співчуття родини загиблого. Йдуть у засвіті найкращі, ті, кому б творити Україну, продовжувати рід український, бути нашим майбутнім. Вічна та світла пам'ять і шана Владиславу, який захищав батьківщину і кожного з нас. Слава Україні!
Дорогі брати і сестри, дуже тяжкий цей похорон. І якщо ми збагнемо і згадаємо, які найскладніші всі похорони важкі, але це він дуже важкий. І чим він важкий? На Сході у часи Христові на війну не прикликали людей, які не зробили три речі, які не одружились, які не побудували будинку, які не посадили саду. Бо вважалося, що людина, якщо ці три речі не зробила, вона не знає, що вона має захистити. Як ми чули сьогодні, вона недолюбила. І вона не може це відчуття захистити, бо вона його не знає. Але погляньте у двадцять перше століття. Юність, як швидко люди зріють, як швидко люди стають дорослими. Колись і цілого життя не вистачало для того, щоб людина зробила якийсь подвижницький крок. А сьогодні двадцять один рік, і людина віддала життя. Скажіть, будь ласка, хто поверне усмішку Владислава його матері? Хто поверне його захист, його мужнє плече його матері? Хто народить дитину? Хто, хто буде бавити його онуків? Таке прощається? Чи можна таке простити? І питання, а за що?
Сьогодні, п'ятий рік поспіль, Україна, Україна згадує воїнів усіх загинувших. Бо на протязі історії наші воїни гинули, а окремого дня пам'яті для них не було. Сьогодні, у день усікновення глави Йоанна Предтечі, у постовий день, у день тиші, у день мислення, ми стаємо співучасниками оцієї драматичної події. Ми йдемо за новим предтечею України, за Владиславом, який є голосом, волаючий у пустелі сьогодні. Бо подивіться, де ми всі були. Але на його голос і на його проповідь ми прийшли. І його вчення ми виконаємо. І те, що він заповідав захищати, берегти і залишити, ми захистимо, збережемо і передамо нащадкам. Але отої орді темряви, отої орді болотної, яка вона там у, у, у тих нетрях живе і хоче щось прийти сюди, сюди, сюди щось тут нав'язати, перебудувати, їй тут не буде місця. Дуже багато крові пролито, дуже багато е, людей втрачено. І не сподівайтесь навіть. Україна приречена перемогти. Воїни, ви ті нові предтечі, ви ті нові Йоанни, ви ті нові Владислави, хрестителі України, які охрещуєте Україну своїм подвигом і своєю кров'ю. І щира подяка рідним, матері, що виховали такого сміливого, звитяжного сина. І дяка за його подвиг. Вічна пам'ять воїнам, Владиславу і всім воїнам, кого ми сьогодні згадували, і за кого молилися, і кого будемо ще згадувати, і кого у посмішці Владислава будемо бачити. Слава Україні!
Схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблого Владислава Русола, який віддав своє життя за самостійність і незалежність України.
Ой, серце мамине, душа ти мамина. Ой,
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ладушка мамина, синуля мамина, квітка.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. І погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Ой, мамине серце, душа мамина.
Тож